Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що саме, спробуйте здогадатися. Здогадалися? Це пожежна машина. Вони бувають різні, але завжди червоного кольору, щоб їх було видно здалеку. А ще червоний колір – це колір тривоги, вогню. Коли машина їде по дорозі на допомогу, її не тільки видно, але й чутно сирену. Це машина мчить пожежна, десь біда, вогонь горить. Треба полум'я гасити. Малята, хочете намалювати таку? Тоді треба приготувати фарби, пензлик, стаканчик з водою і альбомний аркуш паперу. Ну що ж, почали. Малята, і пам'ятайте, якщо трапилася пожежа, щоб викликати пожежників, потрібно зателефонувати по номеру сто один. Я думаю, у вас вийшла дуже гарна пожежна машина. Чекаю ваших малюнків. До нових зустрічей, малята!